Молода мукачівська художниця Яна увіковічнює на полотні кафедральний собор. Дівчина зосереджено вимальовує олійними фарбами картину, адже усвідомлює, що власним пензлем створює історію. Художниця взяла участь у пленері, тема якого – цікаві куточки старовинного Ужгорода.
Я малюю дві вежі кафедрального собору, які означають, тобто дві вежі – це є Старий і Новий Завіт за біблійними символікою, тобто, ну, хочеться щось комбінувати старе і нове.
На ужгородський пленер з'їхалися понад п'ятнадцять художників з усіх районів Закарпаття. Під час таких заходів митці різних поколінь можуть поспілкуватися та поділитися досвідом і не шкодують на це часу та зусиль.
Далека дорога, але цей пленер вже став традиційним. Я й минулого року була. І взагалі запрошують мене на різні мероприємства такі художні. Тому не жаль ні часу, бо зустрітися з друзями і помалювати трошки, бути в області приємно все ж таки, з периферії приїхати.
На думку організаторів пленеру, такі заходи дуже корисні, адже дозволяють митцям спілкуватися та удосконалювати свої вміння.
Ми вирішили провести черговий пленер в нашому чарівному древньому місті Ужгороді для того, щоб знову надати можливість митцям зібратися, поспілкуватися, подивитися, як працюють інші, як кажуть, подивитися інших і себе показати.
Пленери взагалі дуже, дуже корисні для художників, тому що художник тоді провіряє себе на природі, бо в майстерні це зовсім друге. А от тут треба розібратися в кольорі. Розумієте, от ми зараз недавно вернулися із, із, із пленеру на Ужку, от там літо, розумієте, зелень, там треба розібратися в кольорі. А тут у городі, городський пейзаж, він вже дає форму.
Художні пленери проходять в Ужгороді кожного року і щоразу мають іншу тему. Наприклад, минулого року подібний захід називався «Ескізи як основа живопису». Цього ж року митці вирішили увіковічнити куточки старовинного Ужгорода, щоб залишити пам'ять для нащадків.